Хочете приготувати смачний і корисний сир вдома? Цей простий рецепт допоможе вам зробити це за лічені хвилини. Покажу вам, як з натуральних продуктів молока, творогу і вершкового масла створити ніжну і таку знайому закуску. Ділюся секретами ідеальної консистенції і насиченого смаку. Готуємо разом і насолоджуйтесь смаком справжнього домашнього сиру.
Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами варити сир. Для цього нам буде потрібно кілограм сиру домашнього. Ну, можна, якщо у вас нема домашнього, можна купити в магазині, так? сто грам масла, молоко літра, два яйця я взяла, але можна і одне яйце можна, і чайна ложка соди. Перше, що ми повинні зробити, це ми повинні в молоці відтопити новий сир. Вилили літру молока, вона в нас закипає. І поставили воду для того, щоб у нас, бо ми будемо сир варити на водяній бані. Висипали сир. Бачите, молоко покрило сир. Будемо помішувати. Але як ми будемо визначати, що <clears throat> готовий сир чи ні? Ну, так як вчила мене бабуся, я буду пальчиком пробувати. Якщо я витримую сир, да, гарячий чи ні, то значить ще не відтопився. Якщо вже буде сильно гарячий, і ви побачите юшечка, да, то тоді ми вже будемо що? Виключати. Дивіться, я весь час помішую його. Так? І якщо ви звернули увагу, то у мене вже є сироватка. Побачили? Побачили. Якщо я стромлю пальчик, то я, можна сказати, що вже не витримую, сильно гаряча. І я вже буду цей сир відкидати на друшляк. Дивіться, я сир відкинула вже. Він у такого вигляду. Ось моя сироватка. Бачили, це капає, ще стікає. Переклала сир у миску. Буду додавати яйця і масло і сіль. Гарно вимішали. Подивіться, наш сир вже вариться на водяній бані. Ми його зараз помішуємо.
А в кінці ми будемо додавати наш основний інгредієнт – це сода, яка створить нам чудо.
Виливаємо сир у підготовлений посуд, у мене це лотки, і залишаємо де-то на годину для повного охолодження. Наш результат. Оце наш гарнюсінький сир. Подивіться. Як же класно презентувати свій шедевр, свій сир, який смакує гарно до всього, до чаю, до кави, смачного!